Тепла хочуть, а платити за нього ні. У Славуті готуються до нового опалювального сезону. Та разом зі спроможностями вираховують і борги. За словами тамтешніх комунальників, на сьогодні люди заборгували перед підприємством майже 15 мільйонів гривень.
Борг за надані послуги, то є за опалення, слухайте, 14 мільйонів 301 тисяча. І ми сьогодні вимагаємо, я нічого не буду платити, дай тепло. А якщо так відносити, що один наперед заплатив, і, вибачте, ті люди, хто отримує пенсію 4-3 тисячі, ті платять справно. А в нас сьогодні є таке, це не секрет, що на Мерседесі їжджу, а платити не плачу і не буду.
Та попри все, до подачі тепла у Славуті готові, ба більше, навіть у разі блекаутів.
Всі котельні і приміщення, і котлове господарство, насосне господарство готові до початку опалювального сезону. Як важко не було, але ми своїми силами, фахівців вистачає, фахівці є високого рівня, і ці роботи проведені. На сьогоднішній день в нас усі котельні мають резервне альтернативне живлення. І будемо говорити, на сьогоднішній день мінімум десь на добу ми маємо запас пального, якщо буде якісь непередбачені ситуації, у нас генератори підключені, перевірені, установлені згідно відповідних норм, і ми готові в будь-яку минуту, якщо будуть перебої світлом, переходити на альтернативне живлення.